Доброго дня, шановні українські аграрії. Бачите, зараз набираємо вапно. Хто вам таке покаже, що така є приспособа? Ну, правда, в зоотехніків позичив, розумієте? Але по-іншому подробить те вапно, яке лежить уже, наприклад, як мінімум рік. Ну, придумайте щось інше, там лопати, ще щось. Як отакі грудки подрібнить, як? А цей ніж, який застосовується для вирізки силоса або сінажу в ямах, розумієте, ідеально підходить для вапна. Але цього вам мало хто покаже, тому що всі розповідають, треба вапнувати. А от ти, знаєте, а в деталях, а як його ці грудяча, да? Отакі грудки кидати, як? Хто розповість? Та ніхто вам не розповість цього. Я не знаю, я не бачив, щоб хтось рекомендував. Знову ж скажуть, хвалися. Хвалися, тому що сам і придумав, сам побачив. Дивлюся, зоотехніки вирізають силос. Думаю, о, блін, а чим це не силос, да? Чим це не сінаж? Так, трохи знос обов'язково ж йде, але коли тобі треба декілька тисяч тонн кинуть, ніякі лопати тобі не допоможуть, ні людей нікого не вистачить, ніколи. А така історія, така приспособа, вона дійсно для сінажа, для силоса клас, але і для вапна капітальна штука. Так що, хто вам це підскаже? Але без цих деталей, розумієте, ну, який буде успіх? Ну, кинете, будь куски, да, якщо вам навіть привезуть навіть якщо вам привезуть там подрібнене, воно поки доїде, воно стане куском, тому що воно має свою вологість, розумієте? І таку непогану вологість. А ця історія допомагає нам робити його як в рецепті, розумієте, ось так. Тримайтеся, колеги, успіхів вам!